Тарас Шевченко. Уривок із містерії «Великий льох». Три душі. Як сніг, три пташечки летіли через Суботови і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить! Ми тепер душі, а не люди, а відтіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас попускали. Бо так сказав Петрові Бог: коли вже льох той розкопають, тоді у рай їх попускаєш.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. А отут було на цвинтарі. Я з дітьми гуляю, і з Юрусем гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша, було, вийде та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, усього понадає і на руках носить. А з гетьманом із Чигирина, як приїдуть гості, то, було, пошлють за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла і виростала, як квіточка. Усі мене любили і вітали, і нікому я нічого, ніж злого слова не сказала. Вродлива, та ще й чорноброва. Усі до мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на те, і рушники вже ткались. От-от була подавала, та лихо зустріло. Рано вранці, в Пилипівку, якраз у неділю. Побігла я за водою. А та вода вже замуліла й висохла. А я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала та в повній шлях перейшла. А того не знала, що він їде в Переяслав Москві присягати. Та вже ледви, я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, сестру, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що караюсь. От за що, сестрички, мене в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалила, чеченів убила, і малого, і старого все йому потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися, со мною лежали. І насилу то насилу мене одірвали от матері неживої. Що же я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Насилу я сховалась на тім пожарищі. Одна лиш осталася в Батурині хата, а в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертавсь із-під Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що зосталась на тім пожарищі, та ще й привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла, зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами, на угілля попалили. А я над ярами і козацькими степами і досі літаю. І за що мене карають? Я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в Дніпрові. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось,
Чи, може, що в маленької на той час боліло, мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили, воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Мати й вмерла в одній ямі, обох поховали. От за що, мої сестрички, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається. Полетимо ночувати в чуду. Як що буде робитися, відтіля буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочку на дубочку ночувати сіли.